Шахраї, котрі наживаються на людському горі, отримують свої перші нагороди. Вам не почулося, адже в Києві 5 грудня буде проведено перша езотерична премія, котра буде нагороджувати мольфарів, відьом та подібних персонажів із надприродніми здібностями. Тобто ті, хто продають амулети від ТЦК, амулети від захворювань, за допомогою таро допомагають типу шукати людей, котрі зникли безвісти. Ті, хто на чужому горі будує свій бізнес та імперію, як Макс Гордєєв, який кожного дня обчищає ваші гаманці, називаючи себе мольфаром, що ми можемо зробити в даному кейсі? Максимальний розголос та обурення. Люди, які користуються горем інших, тому що ті у відчаї через складні життєві обставини, в яких опинилися, будуть світитися на премії на червоній доріжці. Як вам така новина? Давайте обговоримо. Дуже хотілося б почути вашу думку і обов'язково поділіться цим відео в сторіс та ваших соцмережах. Виступатиме на заході Тоня Матвієнко та гурт «Авіатор». У вас точно все ок йти на подібний захід і толерувати шахраїв та злочинців, які повинні відповідати за свої злодіяння? Питання залишається відкритим. Давайте обговоримо. І не забудь підписатись на мою сторінку.